Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання на знання теми «Обгін», а також заборонених дорожніх знаків. І останнім буде завдання з теми «Регулювання дорожнього руху». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку автомобілі проїдуть зображене перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Білий і синій автомобілі, потім жовтий. два. Жовтий, потім білий разом з синім. три. Синій автомобіль, жовтий, білий. Та чотири. Білий автомобіль, жовтий, синій. Відповідно до пункту два крапка один П Д Р, кожен водій повинен мати водійське посвідчення, реєстраційний документ на транспорт, а також страховий поліс. А оформлювати автоцивілку я рекомендую в застосунку сервісу онлайн-страхування hotline.finance. Це зручно, швидко і на десять відсотків вигідніше з моїм промокодом Z P десять. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Синій повертає праворуч, жовтий ліворуч, а білий проїжджає прямо. Перехрестя наше вочевидь є нерегульованим, а також на ньому відсутні будь-які знаки пріоритету. Власне, все тут надзвичайно просто, але є один момент, який в теорії може збити з пантелику, а особливо лише тих, хто тільки починає вивчати правила дорожнього руху. Цей момент полягає у тому, що водій білого автомобіля рухається на підйом, що видно візуально і що підтверджується дорожнім знаком один шість крутий підйом. В правилах є пункт, який дає перевагу водіям транспортних засобів, які рухаються на підйом. Але цей пункт стосується лише випадків, коли зустрічний роз'їзд на підйомах і спусках затруднено через якусь перешкоду. Ще раз наголошую, мова йде саме про зустрічний роз'їзд. В нас тут звичайний проїзд нерегульованого перехрестя рівнозначних доріг, а отже водії повинні роз'їхати, керуючись правилом перешкоди праворуч. І те, що водій білого автомобіля рухається на підйом, ніякої переваги в русі йому не дає. Хоча, звісно, логічно було б, аби в нього була головна дорога, щоб водієві не зупинятися на підйомі, адже на гірку стартувати складніше. Але у нас тут також і дерева, які значно погіршують огляд, і взагалі таких перехресть не має існувати. Тим не менш, як я уже сказав, водії повинні роз'їжджатися за правилом перешкоди праворуч. І згідно з цим правилом, першим проїде водій синього автомобіля. Так, у водія жовтого перешкода з правого боку також відсутня, але він повинен дати дорогу водієві синього авто, оскільки вони рухаються рівнозначними дорогами з зустрічних напрямків, і тут дорогу має дати водій, що повертає ліворуч або розвертається.
Отож другим проїде водій жовтого автомобіля, а водій білого, відповідно, проїжджає останнім. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Чи дозволяється мотоциклісту обігнати червоний автомобіль у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється, якщо швидкість автомобіля попереду менше тридцяти кілометрів на годину. три. Дозволяється, якщо обгін буде завершено до перехрестя. чотири. Відповіді зазначені у варіантах два і три та п'ять забороняється. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і два транспортні засоби на цій ділянці. Автомобіль просто їде прямо, а мотоцикліст в цей час збирається його обігнати, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Звісно ж, ледь не перше, що кидається у очі, так це дорожні знаки, що встановлено на цій ділянці. Давайте розберемо їх, починаючи зі знаку, що нижче. Цим знаком є три двадцять п'ять обгін заборонено. Що логічно, цей знак забороняє обгін, але якраз виключенням для цього знаку є поодинокі транспортні засоби, швидкість руху яких не перевищує тридцять кілометрів на годину. Їх обганяти можна. Власне, те ж саме стосується і суцільної лінії дорожньої розмітки. Добре, це з'ясували, але ж у нас тут є ще один знак, і називається він прилягання другорядної дороги. Тобто попереджає цей знак про наближення до перехрестя, на якому в цьому випадку з лівого боку прилягає другорядна дорога. Власне, це ми далі на малюнку і можемо бачити. Не втомлюсь повторювати, що обгін є одним з найнебезпечніших маневрів на дорозі. Звісно ж, він дозволяється не скрізь і, зокрема, обгін забороняється на перехрестях, і тут неважливо, якою дорогою, головною чи другорядною, ви рухаєтеся. Але про заборону обгону до чи після перехрестя в правилах мова не йде. Тобто мотоцикліст може здійснити обгін, якщо його буде завершено до перехрестя і, як ми вже зазначили, якщо швидкість автомобіля попереду менше тридцяти кілометрів на годину. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири.
Ну що, я сподіваюся, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. А запитання у нас таке. Водій якого транспортного засобу може проїхати перехрестя при цьому сигналі? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один водій червоного автомобіля, два водій трамвая, три мотоцикліст та чотири всім рух забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Мотоцикліст та водій червоного автомобіля повертають ліворуч, а трамвай проїжджає прямо. Перехрестя наше є регульованим, оскільки порядок руху на ньому визначається сигналами регулювальника. Наразі регулювальник стоїть на перехресті з обома руками витягнутими в сторони. То що ж означає цей сигнал? За відповіддю ми звернемося до пункту вісім крапка вісім правил. Там чітко сказано, що при такому сигналі з правого і лівого боків дозволяється рух трамвая прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. А от рух зі сторони спини та грудей категорично забороняється. Це замінює червоний сигнал світлофора. Отож, водієві трамвая і червоного автомобіля забороняється рух в будь-якому напрямку, а мотоциклісту дозволяється прямо і праворуч. Він повертає ліворуч, а отже і він мусить чекати іншого сигналу. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.